Вихідні позаду, тому час дізнатися, якими вони були і як розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня. У студії для вас працює Діана Добинда. Вітаю наших телеглядачів. І журналісти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот вісімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на п'ятнадцяте квітня ворог атакував об'єкт інфраструктури на Дніпропетровщині, а також руйнувань зазнав приватний будинок. Сьогодні вранці російські окупанти завдали ракетного удару по Слов'янську Донецької області. Пошкоджені п'ятиповерхівки, біля однієї утворилась вирва. На місці працюють відповідні служби.
Протягом минулої доби відбулось п'ятдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав вісім ракетних та вісімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив дев'яносто вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася із захисниками, які віддали життя у боях з російськими окупантами. Старшого солдата Федоренка Віталія, воїна військової частини А тридцять двадцять дев'ять, в останню дорогу провели у селі Лопушна. Солдату Ткачуку Дмитру, воїну військової частини А тридцять один тринадцять, останню шану віддали у Кіцмані. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. вісімсот мільйонів гривень на підтримку малого та середнього бізнесу на Буковині. Саме таку суму отримала Чернівецька область у рамках урядової програми «Зроблено в Україні». Для роботи з підприємцями у Чернівецькій філії обласного центру зайнятості відкрили відповідний офіс. Детальніше далі у сюжеті.
Підтримка місцевих виробників – важлива запорука економічного розвитку країни, особливо під час війни. Тому дуже важливо налагодити взаємодію між державою та представниками малого та середнього бізнесу, аби Україна мала стабільний фінансовий фундамент для гідної відсічі ворогу. Саме для підтримки таких підприємців і запровадили урядову програму «Зроблено в Україні». У її рамках для Буковини передбачили вісімсот мільйонів гривень. Для того, аби про таку підтримку дізналися та змогли нею скористатися якомога більше представників малого та середнього бізнесу, у Чернівецькій філії обласного центру зайнятості відкрили офіс «Зроблено в Україні».
Це своєрідний такий консультаційний центр, де наші представники бізнесу зможуть ознайомитися з усіма тими програмами, які діють на, на території області. Це програми підтримки бізнесу не тільки урядові, не тільки державні, але і грантові програми, які пропонують нам наші громадські організації за кошти наших донорів, наших міжнародних партнерів. Це і, звичайно, державні програми. Це програми кредитування бізнесу малого та середнього, ті, які пропонують наші банки. Зокрема, Державний ощадний банк – це кредити п'ять сім дев'ять для бізнесу.
Відтепер підприємці можуть в одному місці отримати весь спектр необхідної інформації для відкриття чи розширення бізнесу. Зокрема, для малого та середнього бізнесу діє значний перелік урядових програм.
Урядова програма «Є робота», яка в себе включає грант «Власна справа», грант для учасників бойових дій або одного із подружжя, також грант «Свій сад, своя теплиця», також грант під назвою «Новий рівень» – це для переробних підприємств. Тобто цей офіс, він стане таким майданчиком співпраці для того, щоб наш бізнес в Чернівецькій області масштабувався, щоб сплачувалися податки, створювалися нові робочі місця, тим самим ми пришвидшуємо нашу перемогу.
Отож, консультант допомагає підприємцю вибрати ту програму, яка підходить саме йому, а також підготувати необхідні документи та подати заявку.
Урядова програма «Є робота», це започаткування власної справи або розвитку, для, також для учасників бойових дій або їх сімей передбачає подання бізнес-плану до порталу «Дія». Для того, щоб ну, пройти, пройти відбір, також отримати значну кількість балів, роботодавці або хто хоче стати роботодавцем, заповнює бізнес-план визначеної форми. Щоб не допускати помилок, для того і існує цей центр, щоб роботодавець міг прийти, проконсультуватися. Також в бізнес-плані є така графа, як план надходжень та витрат.
для подальших тридцяти шести місяців. Це є важливим в бізнес-плані і часто допускають роботодавці помилки, тому що розрахунки не є простими.
Окрім того, як розповідає Любов Кожелянко, під час спільної наради підприємці зініціювали створення в офісі коворкінгу, де вони матимуть також можливість обмінюватися досвідом з іншими бізнесменами.
Будуть один одному підказувати, як хто вирішує свої проблеми і з оподаткуванням, можливо, можливо, проблеми бухгалтерського обліку, ще інші проблеми. Вони самі зініціювали це, тому що кажуть, що їм не вистачає саме місця для того, щоб спілкуватися і якось обмінюватися досвідом.
У подальшому передбачається відкриття ще двох офісів на базі місцевих філій обласного центру зайнятості у Вижницькому та Дністровському районах. Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Актуальні питання життя країни, Буковини та Чернівців обговорили під час зустрічі активу партії «Слуга народу». Подробиці спілкування з керівництвом партії дізнавалися журналісти ТВА. Україна стоїть на перехресті історії, де кожне рішення стає вирішальним для майбутнього країни. Під керівництвом президента України у Чернівцях відбувся конгрес місцевих і регіональних влад, де обговорювалися ключові виклики, які стоять перед нацією. Користуючись нагодою, Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», зустрілася з партійним активом Чернівців, щоб обговорити нагальні питання, проблеми та виклики, які стоять зараз перед буковинцями. Зокрема, піднялося питання про стан української енергосистеми. Голова парламентської фракції «Слуг народу» зазначила, що зима може бути надважкою, а тому готуватися необхідно вже зараз.
Ви бачите, що зараз відбувається з нашими містами. Терористи, Росія, агресор, вона не зупиняється. Величезні руйнування, величезні там речі, які потрібно буде зараз робити і переходити на інші види, види і установок, і переходити на економію, і на більш розумне споживання, і потрібно буде там взагалі переглядати там певні речі вже, коли будуть якісь там відключення, вони вже можуть бути не аварійними відключеннями, а ми будемо, це буде, можливо, там частиною нашої реальності.
Також Олена Шуляк розповіла про роботу партії і окреслила три головні завдання, які ставлять перед собою «Слуги народу» з початку повномасштабного вторгнення.
Для нас з початком повномасштабного вторгнення є три головні пріоритети – це допомога Збройним силам України, це допомога внутрішньо переміщеним особам і це допомога бізнесу, особливо релокованому, а на Буковині він також є, це десятки підприємств, для того, щоб максимально допомагати кожному жити і розвиватись в нашій країні.
Олена Шуляк з увагою вислухала думки однопартійців, отримала від місцевих депутатів пропозиції щодо спільного долучення до вирішення проблемних питань як життя країни, так і міста.
Я не могла не зустрітися з нашим чудовим партійним активом, з нашими представниками обласних рад, місцевих рад, з нашими представниками громад, для того, щоб з ними проговорити ті завдання, які перед собою ставить і партія.
Щодо питання співпраці з мажоритарниками, пані Олена зазначає, що не варто відокремлювати цю частину партійної роботи, тому що всі є однією політичною командою.
Дуже важливо, щоб не щоб кожен мажоритарник спілкувався з місцевими депутатами, які працюють на в тій там чи іншій громаді, на тій чи іншій території. Щоб співпрацювали мажоритарники також зі зі списочниками, працювали з різними спільнотами і волонтерськими, і ветеранськими, і будь-якими там рухами, які представлені зараз в Україні, тому що ми зараз об'єднані навколо однієї великої спільної мети – це наша перемога.
У результаті зустрічі були обговорені та сформульовані вектори вирішення актуальних проблем життєдіяльності області.
Такі заходи і зустрічі важливі, тому що вони налагоджують спілкування між Верховною Радою України і між місцевими радами. Також вони допомагають нам, депутатам самоврядності, єднатися навколо ключових проблем, які ми бачимо, давати певні рекомендації на Верховну Раду України. Зокрема, сьогодні під час зустрічі із головою партії «Слуга народу» Оленою Шуляк ми розглядали питання мобілізації, питання допомоги Збройним силам України, допомоги територіальній обороні, розповідали про програми, які функціонують на рівні області, на рівні територіальних громад.
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня Т В А. Під час комендантської години вулиці Чернівців більше не освітлюються. Нагадаємо, що дев'ятого квітня виконавчий комітет Чернівецької міської ради ухвалив рішення вимкнути зовнішнє освітлення в обласному центрі з опівночі до четвертої години ранку у зв'язку з масованими ударами по українській енергетиці. Також чернівчанам слід звернути увагу, що вже від сьогодні, п'ятнадцятого квітня, в Чернівцях теплокомуненерго розпочинає гідравлічні випробовування мережі теплопостачання. Тож, якщо побачите на вулицях чи у дворах міста витік з тепломережі, обов'язково зателефонуйте на муніципальну лінію нуль п'ятдесят двісті двадцять два п'ятнадцять вісімдесят.
Упродовж вихідних на Буковині трапилось дві автопригоди. Так, у селі Бояни водій легковика не впорався з керуванням та зіткнувся з електроопорою. Унаслідок Д Т П кермувальника та пасажира госпіталізували до лікарні із тілесними ушкодженнями, а транспортний засіб вилучили. Триває досудове розслідування. Ще одна аварія сталася у селі Банилів-Підгірний, в результаті якої травмувався мотоцикліст та його пасажирка. Відомо, що двадцятидев'ятирічний водій автомобіля Volkswagen Golf зіткнувся з мотоциклом «Вайпер», яким керував шістнадцятирічний місцевий житель. Кермувальник легковика втік з місця події, не надавши медичної допомоги травмованим. Відтак медики госпіталізували потерпілих. Транспортні засоби правоохоронці вилучили та помістили на арешт майданчик. Досудове розслідування триває. Допомагала незаконно переправляти чоловіків до Румунії. сорокасемирічній буковинці повідомлено про підозру за фактом сприяння у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. За шість тисяч фунтів стерлінгів вона пообіцяла матері військовозобов'язаного допомогти її сину перетнути українсько-румунський кордон. Аби втілити план, жінка співпрацювала з іншими організаторами незаконної схеми та домовилась з ними про свого клієнта, якого разом з іншими чоловіками викрили прикордонники за п'ятдесят метрів від лінії розмежування держкордону. Триває досудове розслідування. Протягом вихідних буковинські вогнеборці ліквідували одинадцять пожеж. Так, у Кельменцях стало займання у господарській будівлі. Про це повідомили власники, які перебували на той момент вдома. Причина пожежі – коротке замкнення електромережі. У селі Малинці внаслідок займання згоріла господарська будівля. Площа пожежі склала сорок квадратних метрів. Попередньо загорання виникло через пустощі дітей з вогнем. Ще одна пожежа сталася у нефункціонуючій будівлі в селі Сербичани. Там рятувальники ліквідували пожежу площею вісімдесят квадратних метрів. Причина пожежі – підпал. Решта займань виникли у місті Чернівці, Чернівецькому, Дністровському та Герцаївському районах. Зокрема, горіла суха трава та чагарники. Далі говоримо про спорт. Доволі цікавим і масовим виявився відкритий чемпіонат Чернівецької області з кікбоксингу ВАКО, який відбувся цими вихідними. Позмагатися за першість зібралися спортсмени не тільки з Буковини, а й з сусідніх областей. Деталі далі.
Понад сотня учасників з чотирьох областей України протягом двох днів змагалися за титул найкращих. У Чернівцях відбувся відкритий чемпіонат області з кікбоксингу за версією ВАКО.
Ми насамперед хочемо подякувати від усіх спортсменів, від себе особисто Збройним силам України, Завдяки яким ми маємо можливість проводити такі чемпіонати, участвувати в чемпіонатах України, звичайно, тренувати молоде покоління.
Участь у змаганні взяли спортсмени різного віку, як юні, так і досвідченіші. Так, восьмирічний Микола займається кікбоксингом вже три роки.
Мені подобається бити, вигравати. Я люблю кікбоксинг.
Він вже встиг позмагатися і враженнями про бій ділиться із нами.
Було легко.
А позаду у нього вже чималий досвід і хороший медальний врожай.
Я бив у Києві, там, у Ужгороді, у, у Бичків. Я у Києві зайняв третє місце. У Хмельницькові був, там теж зайняв третє місце.
Як стверджує президент Чернівецької обласної федерації кікбоксингу ВАКО Сергій Хребтун, ці змагання – можливість для спортсменів отримати шанс позмагатися з найкращими кікбоксерами на чемпіонаті України.
Звичайно ж, тут будуть участвувати і дорослі спортсмени, які по ітогу цього чемпіонату відберуться на дорослий чемпіонат України, який відбудеться з двадцять п'ятого по двадцять восьме квітня в Білій Церкві. Дорослий чемпіонат з кікбоксингу ВАКО.
Серед учасників змагань – спортсмени, які доводили свою першість не тільки на чемпіонаті України, а й чемпіонаті Європи. Серед них і дівчата, які довели, що цей вид спорту не лише чоловічий. Так, Ангеліна Філіпчук займається кікбоксингом вже чотири роки. Дівчина брала участь у чемпіонатах і українського, і міжнародного рівнів, де досягла неймовірних результатів.
Я побувала на чемпіонаті України і виборола перше місце. Чемпіонат України був важкий, я ганяла вагу, провела два боя і два виграла. З першу суперницю була з Хмельницька, друга суперниця була з Черкас. Далі я готуюся до Кубку світу і до чемпіонату світу.
Позмагатися за титул найкращих на чемпіонаті зібралися спортсмени не тільки з Буковини, а й з сусідніх областей.
Общее количество участников – це сто сімнадцять спортсменів із чотирьох областей: Чернівецька область, Хмельницька, Закарпатська і Тернопільська.
І тренери, і спортсмени стверджують, що такі чемпіонати дають можливість кікбоксерам відточувати свою майстерність та гідно виступати на змаганнях вищого рівня.
Вони дають досвіду, набираємося опиту побільше, щоб далі виступати все краще і краще.
Вони дають досвід, можна на цих змаганнях попрактикувати, попрактикувати те, що ми працювали на тренувці, підготуватися до вищих стартів.
Це бойовий досвід перед чемпіонатом України серед учнів та студентів та чемпіонатом України серед дорослих.
Чемпіонат дуже гарно організований як для досвідчених кікбоксерів, так і для молодих, починаючих спортсменів. От, я сьогодні приніс, привіз біля двадцяти спортсменів, молодих, яким потрібно от, змагання от такого рівня, щоб вони поступово гарно розвивалися і в майбутньому ставали чемпіонами України, чемпіонами світу.
Аліна Рябко, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
На цій спортивній ноті ми ставимо інформаційну крапку. Я ж з вами прощаюсь, бажаю гарного і спокійного вечора. На все добре.